Всім привіт, мої любі! Вітаю вас знову в мене на каналі. Сьогодні ми з вами піднімемо знову ж таки досить цікаву тему, яку буде корисно і цікаво послухати не тільки дівчатам, а й хлопцям. Це тема акне, як з ним боротися, що це таке і як воно виявляється на нашому личку або взагалі на тілі. Якщо вам цікаво, ви можете залишатися у мене на каналі, ставте лайк і підписуйтеся на мій канал. Зі мною буде вам цікаво. Я думаю, ми можемо починати. Проблема акне в мене почалася з 15-16 років і активно від того часу я боролася із нею. Що ж таке акне? Простими словами, це скупчення сального жиру в порах. Воно буває різних типів, бувають чорні цяточки, самі поширеніші, тому що це слугує фільтром повністю нашого личка. Чорних цяток ніколи неможливо позбутися в порах, тому що, я сказала, вони фільтрують. Також є ще внутрішні вугрі і демодекоз. Раджу про цю хворобу вам прочитати, тому що саме краще знати, з чим боротися, якщо воно у вас є. Чорних цяточок неможливо на 100% позбутися, і навіть ходячи на чистки, вони будуть з'являтися щомісячно. Підшкірні вугрі. Саме ось такою проблемою я страждала і стикнулася із своєю шкірою. В мене не було дуже великих інтенсивних прищиків, але підшкірні в мене були повністю регулярно, і вони мучили мою шкіру, мучили мене, моє личко на всі 100%. Підшкірні прищі відлічаються тим, що їх неможливо видавити, їх ніяким способом ніколи, дівчатка, якщо ви страждаєте також такою проблемою, ніколи не старайтеся їх видалити всаморуч. Саме кращий вихід буде звернутися до косметолога або ж підліковувати із середини. Підшкірні прищі супроводжують зуд, біль, опух, і якщо ви будете старатися якимось чином видалити їх із свого лиця, ви просто рознесете всю інфекцію під шкірою далі. Давайте поговоримо про фактори, які приносять нам ось таку хворобу, такі страждання, ці прищики. Першим ділом це є генетика. Я думаю, це зрозуміло для всіх, тому що генетично закладено, якщо у ваших батьків були інтенсивні висипання в підлітковому віці, то і звичайно, що у вас вони генетично передаються. Гормональний фон. Звичайно, співвідношення гормонів, це дозволяє продукувати інтенсивніше сало шкірне і, звичайно, що в нас утворюються прищики. Це відомо всім дівчаткам. Перед менструацією у нас починаються прищики на цілому лиці і ніяк їх запобігти неможливо. Наступне – це стрес. Головний виновник наших страждань – це гормон кортизолу. Я думаю, багато хто з вас знайомий з цим гормоном, а якщо ні, то я вам розповім, що Цей гормон стресу, він також відповідає за гормон адреналіну. Наприклад, він допомагає нам рано проснутися. Стрес – це індивідуально від кожної людини залежить і залежить від вашого способу життя. Врегулювати стрес або ж вилікуватися можна в психотерапевтів, робити різні медитації, йоги, займатися спортом, робити повністю все, що вас перетворює в спокійну людину, все, що вас заспокоює. Так що за стресом все зрозуміло, що якраз він продукує нам інтенсивніше виділення шкірного сала, і це ідеальний просто старт для того, щоб наші мікрохвороби, мікроорганізми розвивалися на личку. І ще один фактор, як для мене це найважливіший фактор, це харчування і нераціональне меню. Я як ніколи зрозуміла, що від харчування багато що залежить, а особливо є декілька продуктів, які погіршують стан шкіри. Це, звичайно, що індивідуально, але я підібрала такі продукти, які в більшості, мені здається, багато хто страждає такою проблемою, що висипання саме після них. І при зменшенні кількості вживання таких продуктів, я думаю, що наша шкіра скаже нам дякую. Першим і одним із самих головних продуктів, які мені потрібно було усунути зі свого харчування, це молочка. Я думаю, багато хто з вас наслуханий за молочні продукти, що вони викликають. Вони стимулюють більшу роботу залоз і тим самим це слугує стартом для запальних процесів. Я зробила невеличкий експеримент і 2 тижні я повністю відказалася від молочних продуктів, а вживала тільки рослинне молоко. І я вам хочу сказати, що я ні на каплю не пожаліла. Моя шкіра сказала мені дякую. Я ніколи не думала, що від молочки, саме від непереносення лактози, у мене такі проблеми із шкірою. Звичайно, це, як я сказала, індивідуально, можливо, ваша шкіра добре переносить лактозу, але якщо ви страждаєте також прищиками, сильними інтенсивними прищиками навіть, то попробуйте також зробити невеличкий експеримент і 2 тижні прохарчуйтеся на мигдальному або ж на пшеничному молочці. Наступне – це цукор. Мені здається, все життя я говорила і буду говорити усім, що цукор – це зло і це солодкий яд. В попередніх відео, я не пам'ятаю, в котрому саме, я також розповідала вам про вживання цукру, ви можете також прослухати. Я думаю, ви вже в курсі, що я не вживаю цукор вже дуже довгий час. Звичайно, від солодкого я не можу відказатися. Життя настільки гірке, щоб ще відказувати собі від солодкого. Ні, дякую, якось без цього. Все ж таки, після припинення вживання білого цукру у мене зменшилася кількість висипань і взагалі пропав голод. Я вам розповідала трішки в попередньому відео. Все ж, знову ж таки, повторюся. Тому на темі цукру я не буду довго затримуватися, я думаю, що це всім зрозуміло. Вуглеводи. Я думаю, що ви зрозуміли, що при інтенсивному вживанні також вуглеводів вас будуть супроводжувати прищики. Це може бути солодка водичка, рис, наприклад, або ж всіляка хлібобулочна випічка. Це все є вуглеводи.
На цю тему ви можете переглянути окремо якісь відео або ж дивитися якихось блогерів, які спеціалізуються на цю тему. Давайте перейдемо до самих правил, як боротися, як я поборолася із самими прищиками. В першу чергу це усунути із свого харчування шкідливі продукти. Я думаю, це зрозуміло. Друге, це регулярно вмиватися рано і ввечері, і також регулярно і якісно зволожувати свою шкіру. Сухі салфетки для витирання личка або ж полотенця, але щоб після кожного разу його змінювати. Про лікувальні засоби ви можете використовувати саліцилову кислоту, яка підсушує прищики, а мені помогла саме тримістинова мазь, це знахідка просто із знахідок. В аптеці це коштує повністю малі копійки, але ця мазь мені зовсім змінила і поділила моє життя на до і після. Попробуйте скористатися нею декілька разів, ви зрозумієте, про що я говорю. Вона має антибактеріальну дію і, як мінімум, коли я наношу її на вечір на якийсь запальний прищик, я рано просинаюся і в мене вже немає почервоніння. І якщо я нанесу ще раз або ж прикладу наступний пункт, це патчі. Патчі від прищиків – це просто, просто моє кохання. Якщо ви такі люди нервові або ж не то, що нервові, просто не можете лишити спокою свої прищики, то патчі – це саме для вас. Наносити їх потрібно на 6 годин, можна навіть на 12. Я взагалі можу на вечір їх покласти, потім рано кудись піти з ними. Вони є супер непомітними на личку, але вони мають суперовий ефект, а також це не дозволяє вам здирати і 150 разів на день мацати свій прищик грязними ручками. І тим самим ми можемо прийти до наступного нашого пункту, так плавно-плавно переходимо кожен пункт. Це не мацати своє личко грязними руками. Для мене ця привичка дуже важка, вона в мене постійно. Я постійно стараюся почухати своє лице, помацати його, подивитися, погладити брову собі поправити і так далі. І які це наслідки наносить, я думаю, ви зрозуміли, ми закупорюємо наші пори ще дужче, і це призводить до поганих наслідків. На цьому все, мої любимі. Якщо ви почули якусь корисну інформацію для себе, якщо ви нею скористаєтеся, пишіть мені в коментарях. Я думаю, що це відео було корисне як для вас, дівчатка, так і для хлопців. Ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. З вами була Віка. Всім до нових зустрічей!